Звільнення Юрія Луценка – це спроба Януковича визначити мінімум поступок, які б заспокоїли зовнішніх критиків, дозволили владі говорити про вирішення проблеми вибіркового правосуддя та уможливили підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Таку думку висловили учасники дискусії, присвяченій політичним процесам в Україні, яка відбулась у Національному фонді підтримки демократії у Вашингтоні.
Схоже, що йде торг. Луценка звільнили і сподіваються, що цього буде достатньо для країн, які встановили для України нижчу планку вимог.
Колишній посол США в Україні Стівен Пайфер зазначив, що Європа не відступить від вимоги звільнити Юлію Тимошенко. За його словами, про щирість намірів Януковича можна буде судити за рішеннями, які буде чи не буде ухвалено в Україні у наступні кілька тижнів.
I've heard from people.
Спілкуючись з представниками ЄС та європейських урядів, я вже чую, що звільнення Луценка – це добре, але недостатньо добре. У Європі чекають рішення по Тимошенко.
Сам спосіб, у який було звільнено Юрія Луценка, вказує на те, що вибіркове правосуддя в Україні нікуди не поділось, натомість поруч з ним діє ще й телефонне право. Так вважає професор університету Бейлор Сергій Куделя.
Це політичне рішення – спочатку забезпечити відхилення апеляції Луценка, а потім царським указом звільнити його та ще кількох щасливців. Це ж бо означає, що рішення по Луценку були справедливими.
На думку Сергія Куделі, підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС за таких умов нечувано посилить позиції Януковича в Україні.
Якщо Європа піде на підписання угоди про асоціацію з Януковичем, це стане величезним політичним подарунком для нього. Тоді, у 2014 році, його президентська кампанія спиратиметься на гасло «Я привів Україну до Європейського Союзу, я найбільший прихильник євроінтеграції, оберіть мене ще на 5 років».
Як відомо, за результатами саміту Україна-ЄС у Брюсселі було погоджено, що Україна має до травня продемонструвати прогрес у вирішенні проблеми вибіркового правосуддя та впровадженні інших демократичних реформ. Олексій Кузьменко, Голос Америки.